Коропулі від Юлі. Дистанційка. Частина перша. Проблеми з інтернетом. Веде Галя урок, веде, не здається, тільки інтернет в Галі знову й знову рветься. Частина друга. Учениця знову не вімкнула камеру на вашому уроці. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, на уроці на моєму камеру знов вимкнула. Частина третя. Вимкнений мікрофон у вчителя. На дистанційному уроці вчитель для учнів щебетав. Тіх-тіх-тіх, тьох-тьох-тьох, ай-яй-я, о-о-о, а мікрофон не працював. Частина четверта. Дитина все-таки встигла здати тест вчасно. Ой, чий то тест висить, та в пізню годиноньку. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дитинонька. Частина п'ята. Явка зашкалює. Зранку серцебиття шалене, бо хороша явка у мене. Яна, Таня, Коля, ще й Олесь. Тут зібрався клас наш увесь. Частина шоста. Фінальна. Одні й ті самі учні не приходять на дистанційне навчання. Чом ти не прийшов, як урок ішов? Я ж тебе чекала. Чи компа не мав, чи пароль не знав, мати не пускала. І пароль я знав, і компа я мав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, будильника сховала, а старша сестра будильника знайшла, класрум відкривала.
Іди, братику, до тої вчительки, що тебе чекала. Хочете продовження? Лайкайте та коментуйте. З Днем працівника!